Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога. Світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Зараз будемо говорити про економіку, гроші, фінанси, власне, про те, що стосується, ну, і держави, але, власне, і кожного з нас. У нас сьогодні в гостях Костянтин Жеваго, інвестор, підприємець і меценат. Пане Костянтине, вітаю вас.
Василь, вітаю.
З початку війни в Україні діють валютні обмеження. Національний банк України розуміє проблеми, з якими стикається бізнес через чинні ліміти на зовнішні валютні перекази, однак вважає за краще поступове зняття обмежень для всіх, ніж видачу індивідуальних дозволів. Як ви оціните ефективність валютних обмежень у стабілізації валюти та економіки? Ну, а стабілізація валюти зараз, в принципі, дуже важлива. Чи є ефективніші альтернативи, про які, можливо, ми не знаємо, і чи може м, дозвіл на валютні перекази для деяких компаній покращити економіку? Бо покращення економіки – це, в принципі, бажання, я думаю, всіх українців. Будь ласка.
Василь, дякую. Добрий вечір глядачам нашої сьогоднішньої зустрічі. Відповідаючи на ваші запитання, я хочу сказати, що будь-які індивідуальні ліцензії до будь-яких компаній – це, безумовно, не те, чого чекають і підприємці, і вся економіка в будь-яких розвинутих країнах світу і в ліберальних економіках, в ліберальних странах, тому і в Україні. Я погоджуюсь з тим, що Національний банк займає позицію, що краще зняття обмежень для всього ринку, щоб ми не мали якихось корупційних ризиків того, що одні компанії, одні компанії отримують якісь ліцензії, а інші компанії інших ліцензій не, цих ліцензій не отримують. І це завжди дуже така фертильна середа для того, щоб, вибачте мені, оця така вся корупційна складова з'являлася. Тобто, якщо щось робити і знімати обмеження, то знімати для всього ринку. Якщо не робити, то для всього ринку цього і не робити. Але стосовно ефективних валютних обмежень, стабілізації валюти та економіки, то я хочу вам сказати, що частину свою, яку Національний банк зробив в військовій ситуації під час агресії, він зробив правильно. Такі валютні обмеження для стабілізації валюти та економіки потрібні були і в двадцять другому році, і в двадцять третьому, і навіть в двадцять четвертому році, коли ми маємо з вами послаблення. Але це тільки маленька частина того, що потрібен зробити Національний банк, а після цього і разом з урядом. Тому що ми не тільки повинні обмеження вводити, а ми повинні виконати головну роботу, як зробити так, щоб працювала економіка, щоб експортно орієнтовані підприємства виробляли якомога більше, галузі виробляли ці якомога більше і більше експортували, щоб валюту додавали в країну, її вистачало для того, щоб формувати ринковий курс без будь-яких обмежень. Тому що, ну, уявіть собі ситуацію.
Сьогодні весь цей попит на валюту, який сьогодні Національний банк забезпечує і який задовольняє, за, за, сьогодні задовольняється за рахунок фінансової підтримки і допомоги наших іноземних партнерів. тридцять сім мільярдів, а тридцять вісім мільярдів цього року, сорок два мільярда доларів попереднього року. Наступного року цифра була двадцять п'ять мільярдів. Вважали, що війна закінчиться, але вже сьогодні уряд почав казати, що не вистачає дванадцять-п'ятнадцять мільярдів доларів. Ви уявляєте собі, якщо ми не зможемо з вами отримати дванадцять-п'ятнадцять мільярдів у важкій ситуації потенційної рецесії в Сполучених Штатах, потенційно рецесії в економіці Німеччини, яка каже сьогодні, ми не можемо вам військову навіть допомогу дати. Як ми можемо вам ще додати, яка вже була обіцяна, як ми можемо вам додати ще додаткові гроші дванадцять-п'ятнадцять мільярдів, які ми будемо просити у Німеччини в тому числі. І що станеться з національною валютою і з гривнею, якщо, не дай Боже, ми не зможемо знайти ці дванадцять-п'ятнадцять мільярдів доларів допомоги, тому що західні страни будуть нам допомагати весь час, доки є агресія, але вони не зобов'язувалися нас взагалі отрим-, утримувати в, в, на наступні п'ять, десять або п'ятнадцять років. Нам, ми повинні весь час бути готовими до того, що така допомога буде зменшуватися, і це буде сприя-, спричиняти тиск на національну валюту. І в цій ситуації Національний банк зробив частину своєї роботи, але він не б'є в колоколи і не робить іншу частину разом з урядом України, коли вони не збирають всіх, вибачте мені, у них є вся статистика. Вони бачать, скільки на рахунки доларів надходить будь-якої галузі, будь-якого підприємства, тому що це все по банках, і банки всі доповідають Національному банку, віддають статистику. І вони не збирають цих людей, які завтра можуть дати плюс п'ятдесят мільйонів доларів експорту, сто мільйонів доларів експорту, мільярд доларів експорту. Нічого для цього не роблять. І роблять так, що якщо завтра, не дай Боже, припиниться або зменшиться допомога, а експортні галузі не будуть експортувати, це, це буде насправді дуже неприємна ситуація для економіки України, для валюти і для обмінного курсу гривні. Я не хочу сказати ні в якому випадку, що це буде катастрофа, але тому треба приділяти увагу і свою роботу повинен робити не Нацбанк на п'ятнадцять відсотків, а Нацбанк на п'ятнадцять відсотків і разом з урядом на решту вісімдесят п'ять відсотків. Чого ми сьогодні, на жаль, не бачимо.
Ну і як ви вважаєте, чи є ризик того, що е, зняття валютних обмежень може призвести до швидкого, ну, можливо, і швидкого, і масштабного відтоку капіталу з країни, які заходи могли б цьому запобігти?
Василь, безперечно, будь-які зняття з сьогоднішніх обмежень, а ще і вкупі, якщо нічого не робиться для того, щоб експортно орієнтовану галузь і експортно орієнтовані галузі економіки підтримувати і збільшувати, то це, якщо це зняти, то, безумовно, капітал потече і він не зможе просто Національний банк втримати відток капіталу. Якщо на це накласти ще, і, не дай Боже, зменшення якоїсь допомоги західної, яку ми сьогодні отримуємо на рахунки і уряду, а після цього на рахунки Національного банку України, то те буде в цьому випадку буде ще більш складніша ситуація. Але я хочу вам саме головне сказати, що будь-які обмеження, вони завжди приводять до дефіциту, а дефіцит після цього приводить до зникнення. Це стосується товарів, так було за радянських часів, тому що якщо був, були обмеження і був дефіцит, то після цього це призвело до того, що ми мали пусті полки, і після цього радянська влада завалилася, взагалі просто перестала існувати. Те ж стосується і валюти, тому що долари, вони не відрізняються від м'яса, ковбаси або не відрізняються від будь-яких дефіцитних товарів. Якщо дефіцитні товари, вони дефіцитні існують, то це означає, що є величезний ризик, що вони зникнуть, їх взагалі не буде. Така ж ситуація і з валютою. Тому, безумовно, дефіцитну валюту треба вирішувати не тим, що є обмеження, а дефіцитну валюту і дефіцит валюти треба вирішувати тим, що розвивати ті підприємства, глибоко проаналізувати, подивитися, що хто робив до двадцять першого року, чому експортував, а зараз не може. Що зробити так, щоб більше експортували? Тому що доки ми маємо від'ємне сальдо торгового, торговельного рахунку величезне, там по два з половиною мільярди доларів, двадцять п'ять мільярдів доларів на рік, ми тоді уявляємо собі і розуміємо, що нас фінансує і нас доутримує насправді пул західних партнерів, які надають нам ці долари. І в цій ситуації ми вважаємо, що воно будуть ще десять років нам давати гроші, то ці мрійники і креативщики, то вони їм не місце ні в Міністерстві фінансів, ні в уряді, ні в Нацбанку. А якщо вони не мрійники і не креативщики, то вони повинні розуміти, як робити так, щоб економіка експортувала і збалансувала попит на валюту з її пропозицією.
Ну так, дійсно, військова допомога – це одна річ, і тут є свої програми і розуміння того, яку зброю, яку номенклатуру озброєння ми, якої ми потребуємо, що нам надати, для чого це. І, власне, військове керівництво завжди контактує. Це одна історія. Зовсім інша історія, те, про що ви кажете, що дійсно утримується. Це так само, знаєте, як зараз чимало українців за кордоном, десь хтось ображається, що менше дають грошей, хтось ображається, що треба шукати роботу, хтось ображається, що ну от мене звідти виселили, туди переселили. Слухайте, ну... Е- дати захист від війни і годувати з ложечки довгий час ніхто не буде. Якщо це стосується конкретних громадян в конкретних країнах, які продовжують захист, але кажуть, ну слухайте, знайдіть собі роботу, підіть на курси, вивчіть мову. Це нормально, якщо ти хочеш жити і працювати. Це так само стосується і всієї країни. Та ми даємо, але ми хочемо бачити якийсь певний результат. Не от, власне, а, просто давати – це одна історія, зовсім інша історія – це інвестувати. І як ви вважаєте, чи а, вплив валютних обмежень на інвестиційний е, клімат, як би ви оцінили, і чи можуть вони стати перешкодою для залучення інвестицій в Україну?
Василь, безумовно, будь-які обмеження, вони весь час є бар'єрами для залучення інвестицій в будь-якій країні світу, включаючи Україну, яка сьогодні в стані війни, ми, ми маємо агресію військову, з якою ми боремося, а навіть якщо немає агресії, ну подивіться на Аргентину. Були там до президента Мілея всі обмеження. І в Аргентину, страна, яка не військова, не вію, не воює ані з Бразилією, ані з Чилі, вона все рівно не отримувала будь-які інвестиції, тому що там були валютні обмеження, множені курси обмінні, тобто реальна аргентинська валюта там не зрозуміла, по якому курсу можна було експортувати, по що її продавати. Тобто, насправді, така ситуація, як у нас була в дев'яносто третьому році, часів Кучми, коли він був прем'єр-міністром, і там, де в короткий час був, час був Звягільський, коли ми мали офіційний курс, полуофіційний, неофіційний, і там ще чорний, і будь-який, там не, не зрозумів. Всі ці обмеження, коли курс формується не ринково, це означає одне єдине: ніхто не буде інвестувати в цю країну. На сьогодні інвестиції ми в країну не маємо, ви знаєте це, або маємо якусь ми, ну, таку дуже-дуже малу частину, і інвестують саме ті компанії, які вже просто вимушені фінансувати і інвестувати, бо вони профінансували, проінвестували вже сотні мільйони доларів або мільярди попередньо. Їм треба закінчувати ці проекти, і вони, якщо вони вклали вже дев'яносто відсотків, ну, безумовно, вони довкладуть десять відсотків, щоб якимось чином ці підприємства почали працювати і почали виробляти додану вартість, і почали повертати інвестиції, сплачувати податки і робити експорт. Але я хочу вам сказати, саме головне, обмеження, валютні обмеження весь час будуть величезним бар'єром для інвестицій, для розвитку нашої економіки. Для того, щоб валютне обмеження знімати, треба займатися економікою. А щоб займатися економікою, треба, щоб і уряд, і Національний банк були компетентними. На жаль, вони компетентні в п'яти, десяти або п'ятнадцяти відсотків випадків, а в решті випадків вони просто не розуміють, що робити, займаються креативом некомпетентним, замість того, щоб вони займалися ортодоксальними речами, як цим займається британський уряд, як цим займається американський уряд, як цим займаються будь-які уряди європейської спільноти. Нам не треба вигадувати велосипеда, нам не треба займатися креативом, нам треба займатися ортодоксальними речами, розвивати економіки, економіку, які розвивали всі в усьому світі, як сьогодні розвиває Південна Корея, якщо ми кажемо про ринки, які розвиваються, як сьогодні їх розвиває Індія, як сьогодні їх розвиває Бразилія. Я вже не хочу там сказати, як і свого часу розвивали Сполучені Штати, європейська спільнота і розвивав уряд Великої Британії або Британської імперії. В цій ситуації менше креативу і більше знань, більше компетенцій. Тому що креатив може бути в культурі і мистецтві, але креативу в економіці не буває. А це економіка, і це такий, вибачте мені, дуже-дуже крихкий матеріал, крихкий організм і крихкий, вибачте мені, крихка річ. І в цій ситуації від економіки залежать всі. Добробут пенсіонерів, тому що це їх пенсії, добробут людей, які держава наймає виконувати державні функції, добробут навіть всіх підприємців і робітників, які роботу працюють у всіх наших індустріях, починаючи від індустрій сфери послуг, закінчуючи агропромисловою, важкою, легкою і іншою промисловістю. Компетенція, відповідь на всі ці речі. Ортодоксалізм, ортодокс той, який буде робити правильні речі, а не займатися креативами.
Дякую вам дуже. От якщо наше інтерв'ю зробити заголовок, то креативу в економіці не буває. Дуже класні слова, і точно варто людям ще раз, можливо, переслухати і головно прислухати тих, кого б це стосувалося, хто цей креатив, можливо, хоче придумувати. Але дійсно треба знати базу і працювати так, як, так, як воно має працювати по, за наукою економічною.
По законах, по законах, по законах економіки, тому що закони економіки, вибачте мені, не просто не люблять, а взагалі не витримують будь-якого креативу.
Дякую вам дуже за... Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за коментарі. Костянтин Жеваго був з нами, підприємець, меценат та інвестор.